Сергійко, ти скучив за мною?
Дуже.
Ні, серйозно.
Серйозно, я такий радий, що ти приїхала, нема ради, я тобі чесно. Аж сердечко тьохнуло.
Бачите? А знаєш, що кавалерка пише? Хоч би колись мене поцілував, коли я приходжу. Я так не хочу. Я так не хочу. Я хочу нормально.
Я... Я на цілунки не скупий, ти не переживай.
Та ясно, він дуже скупий, кавалерка, на поцілунок.
Я казав, я кожного родича поцілую.
В чоло.
Та як я самий молодший, то в чоло.
В чоло.
І бажано.
Знаєте, як колись в селі, як приїжджали до баби з дідом, і всі малі діти не тако давали цьому, а тако головою йшли, щоб в голову або в чоло цілували. Ну і в Сергія, напевне, звичка та і лишилась. Як ви...
А я що до якихось бабусь, я до баби Олі весь час що так цілую.
Да, баба Оля, як ви зрозуміли, я в Трускавці заїхала подивитися, що хлопці роблять, що королева робить, на закупах були.
Е, Мантелепа, я тобі так.
Тим словом, я намотую.
Мантелепа, я тобі так скажу.
Що?
А ти зараз як поїдеш додому, то ти де будеш? В Дрогобичі?
Так.
Я взагалі, я в Трускавці.
Та я щось так привикла.
А, ти при... ти якого фіга приїхала?
Все, що?
Якого фіга приїхала?
Просто хотіла так приїхати. Ти вже готова?
Йой, королева, то ти теж така ладна.
Ще ні? Щоб я ліки не забула. Та, обов'язково. Дай Боже, я щось замучила.
Добрий день. А чо?
Я такий кілометраж зробила.
А світло включиш?
Ти я. Ти що, валяєшся?
І як закупи?
Що?
Як закупи?
Та то я... <coughs> Я нічого не купляла, то королева купляла.
А що за окуляри?
О, віджала в неї. Фані?
Угу.
Дала мені, каже, на, поноси собі, поки йдемо на закупи. Бо я своє забула. Доходимо до хати, вона каже, та я їй віддала окуляри. А я кажу, все, ти мені віддала. Вона каже, ні, я тобі не віддавала, я давала поносити. Я кажу, ні, ти мені віддала. І вона мені реально їх віддала. Так хочу кави і так хочу напитися простої води з-під крану, знаєш? Такої холодної, холодної. А ти що, пив каву вже?
Та.
То йдеш, і доходи мені що зробиш?
Угу.
Я би так каву випила, такої смачної, знаєш, такої файної. Давай.
Так що ти купила?
Нічого!
Угу.
Та чесно нічого не купила.
Та добре.
А ти знаєш, з королевою все як завжди. Пішли, е, чекай, що це? А, купляла собі топи в Сінсей, на картку і картку відмінила. Я кажу, що, починається знову та сама картина? А вона каже, та ні, та я маю. Я кажу, давайте я пікну, бо поки вона буде мати, поки буде все шолопати, то буде дуже довго. Пікнула, там такі акції в тому Сінсеї, що просто можна чокнути. Купа всього, я тобі говорю. Ну, то йди каву мені роби.
Угу, йду.
Давай. Ну, я не хочу.
Що що?
Я не хочу.
Що ти не хочеш?
І за, за кермом буду.
Чого?
Та я щось думала, що я буду збоку сидіти на розслабоні собі.
Та? Угу.
Що то сьогодні за такі якісь жарти?
Та чого жарти? Тут не жарти далеко.
Я що? Я вже нічого не пам'ятаю.
Тормоз зліва, справа.
Я знаю.
Ну, то я ти вже не питаєш, я так.
Так. То вже знято, ні?
Та.
Так?
Все, пускай.
Щоб той...
Та я зараз відкрию. Тут трошки вправо, та. Давай. Давай, давай.
Чекай, бо я вже давно не їла.
Не бійся нич. І сильно вліво. Угу. Ще. Давай. Ну. Все. Юш.
Я в шоці. Що це сьогодні за такий джекпот, що я за кермом?
Тобі навіть нічого не казав, щоб ти.
Я думала, що я збоку буду, буду їхати, як завжди.
Ну, спонтанно. <clears throat>
А я, до речі, коли сьогодні їхала до, на Данилишине, перше в магазин, я теж подумала взяти машину.
Угу.
А потім думаю, ні, ні, Галинко, ти ще не, не перегибай.
Угу. Угу.
Не перегибай.
Мені дуже цікаво, чого ти наліво включила поворот. Якщо ти їдеш направо. Та ладно.
То як то я все правильно виїжджала сюди?
Угу. Та добре.
Та куди я мала повернути?
Правильно, правильно.
Ти мені, курва, скажи, ти машину прийшов мити, чи ти сам прийшов все помити?
Так було по-інакшому ніяк.
Подивіться, кавалер, подивіться, подивіться. Подивіться, розвернись в другу сторону, волосся, подивіться, на кого ти похожий? То машину треба мити, а не себе.
Так смішно.
Я в шоці, подивіться на нього. Ззаді весь білий. Та плюнь ще, розтри. Я в шоці. Помив машину.
Кажу, і на закупах рано була, і на машині гасаєш, і масажі зробила, і відправки.
Я, я, я кавалерка, кавалерка, я вам скажу таке, я не знаю, яка мене муха вкусила.
І то ще не вечір.
Той рік почався якось так для мене дуже шалено.
Льотає з самого ранку.
Колір волосся поміняла. Ще один сюрприз буде, навіть Віталік не знає.
Ну. Угу.
Ще хочу щось собі поміняти. Взялася за себе, на масажі ходжу. Я вже так думаю, якби то, не дай Бог, вітер почався, <laughs> щоб мене не закидувало, не заносило. Ні, в мене ціль є до літа важити п'ятдесят п'ять кілограмів.
Угу.
Не знаю, чи мені це вдасться, кавалерка, але я буду старатися зі всіх сил.
Ще десь невже цей? Завтра десь би на днях е, ще скаже, що йдемо е, в спортзал.
Куди йде? Ну, та, та чуєш, що Ліліана подзвонила завтра? Завтра вона сказала?
Та, вечором.
Ну, завтра вечором йдемо в спортзал.
Та ні?
Правда, що я в спортзалі робити буду після третього масажа на ноги, не знаю. Кавалерка, мене так сьогодні боліло, що я думала, що я гегну зразу. Але я витримала. Я є сильна, я витримала.
Та.
Боже, тут такий різнобій, кавалерка. Ви би знали. Одним словом, ми при роботі, знаєте, як, як я завжди говорю такого, як хоче людина відпочивати, треба вміти перед тим файно попрацювати.
Угу.
Отако я з вами говорю, пакую вже,
Та добре.
пакую вже, а потім кавалерка напише: Галину, ви як пакуєте посилки, менше плетіть бандрони, знаєте, от таке. Так що все, не відволікайте.